Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як можна тюнінганути джиг-голівку. Скажімо так, лайфхак такий буде. Я використовую джиг-голівки Дніпро Свинець. Наразі вже дуже давно, ось такого плану, це форма Barbarian. Мені подобається цей гачок, але в принципі не з-за самого гачка, а із-за ось цих пружинок, за того, що він не розбиває силіконову приманку, коли знаходиться, коли одягаєш її на гачок, і вона тут фіксується, тримається, на відміну від ось таких джиг-голівок. Це старий тип джиг-голівок. Колись їх там не було дуже багато, я їх вирішив трішки переробити. Дивіться, я що зробив? Зараз, як бачите, у мене, в принципі, ну, всі силіконові приманки на Дніпро Свинець на ось цих, скажімо, гачках, на цьому Барбаріані. Але в чому прикол? Коли у вас, можливо, у вас є, наприклад, десь старі запаси, там багато цих гачків, ось у мене там якісь були рештки, залишки, позалишались, ось там вони були, там колись я купляв ось гачок Гамакацу фірми 8-грамовий, він вже покрився нальотом, тобто вже давно ось це Гамакацу. Але вона ось оця, скажімо, як воно правильно називається, оцей виступ для того, щоб фіксувало силіконову приманку, він її, в принципі, розбиває. Особливо, якщо це стосується приманок таких типу, як, ну, як типу Easy Shiner, ось на прикладі темної покажу. Тобто, коли її надягати на ось таку, на такий гачок, таку тоненьку приманку такої тонкої форми, воно її просто-напросто розриває. Ну, а якщо одягти навіть там більш-менш обережно, що воно її не розірвало, то навіть не при покльовці, а при проводці десь на дні чи якомусь там мінімальному зацепі за корягу, силіконка починає злазити, і вже декілька разів, якщо вона здвинулась, ви її вже одягаєте, вона не тримається, бо тут дуже сильно розбиває це посадочне, скажімо так, місце. Що я, скажімо, з цим вирішив зробити? Зараз поки що на даний момент цю коробку відставимо. Десь ще один гачок. А, ось.
Значить, дивіться, я роблю оці пружинки просто на прикладі ось такого гачка. Ми беремо, зараз я це все покажу на відео, як це зробити. В принципі, немає нічого складного. Ось джиголівка, я просто взяв більш свіжіших джиголівок, заодно хочу собі зробити просто таку коробочку. У мене були старі залишки, дивіться, якісь там джиголівки, там покрашені, подета. Ось це планую на вихідних, там, можливо, вийти на малу річку. Мені потрібно там, ну, на малій вагі, там, на 4-5 грамів половити, може, маленьку щучку якусь. І будуть коряги, закоряжені участки, там мала глибина, але дуже багато гілочок там на дні всякого такого, ну, де можна рибу знайти, десь у якихось кущах, корягах. І тому, щоб не так було шкода відривати ось ці гачки, тому вони доволі недешеві, оці Дніпро свинець, ну, хто ловить, той знає на них. На відміну, от, наприклад, можна там зараз взяти там по акції, ну, чи просто десь на якомусь базарі, в магазині, от такі гачки. Я взяв їх у флагмані, вони дешевші там в рази. Це не реклама, це просто тому, що взяв, чесно кажучи, щоб просто показати на відео, потім згадав, що в мене немає вже таких мілких гачків, у мене тільки 2.0, одинички 1.0 немає, тільки 2.0 залишились гачки. І, ну, чесно кажучи, шкода. Я знаю, що там будуть обриви 100%, буває там, що з першого закиду, не знаю, чи там, що після, я в цих містах там не ловив літку, після розливів, після повені, не знаю, там могло нанести якихось дерев і так далі, гілок і так, ну, коротше, може бути обривів багато, тому, ну, шкода відриватися. Дорогі витрати, ось я змонтував, дивіться, на таких гачках. Ось, видно, на такому монтажі, я вам зараз покажу. Бачите, тримається дуже гарно, навіть не хоче злазити. Ага. Ніби, о, видно, так? Да? Бачите? Тобто я одягаю, і воно її не розбиває. Можна зняти, замінити на іншу, якщо, наприклад, уже не залишились гачки, тобто хочете замінити монтаж, який саме у вас вже не залишилось такої ваги, там і залишилось останнє, тобто ви зняли обережно, тобто приманка не розбивається. Тут теж на такому, я ось зі старих приманок, її дуже видно, що теж ось вона просвічується. Ось тут видно, що теж намотана ця проволочка, це теж зняв я оцю свинцеву цього п'ятачка, цього, який тримав, і переробив на ось такі Гачки зробив, скажімо, зробив типу такого. Це використовують Дніпросвинець і ці джигери роблять на таких гачках, просто форма така кругла гачка. Дивіться, значить, щоб зробити ось так, для таких монтажів, підготувати, ми зараз ось мені ще я декілька зробив просто заготовок, щоб вам показати тільки що. І зараз покажу, як це все можна зробити. Ось на більшому гачку. Це в мене якась була, знайшов десь приманку, коли ловив по літу, хтось обірвався десь на якомусь дереві, але тут вага була тут чи 15, чи щось таке. Я її просто скажімо, під свою потребу зробив її на 5 грам. Мені якраз потрібно такий розмір гачка, мене під юшедік, там 4-дюймовий, він підходить ця форма. І я собі її зробив 5-грамовою, бо в мене просто, якщо брати гачок 4,0 Дніпросвинець, ну, наприклад, то він більший, а 3,0 менший. Тобто виходить, це щось таке, якийсь гачок, не знаю, середнє між 3,0 і 4,0, коротше кажучи. Тому я його просто собі один такий в мене був залишок, я собі зробив для своїх монтажів. Ось те, що це 2.0 гачок, тільки що діта этот, юшедік. Ось тримається, бачите, ну, наглухо не з'їжджає нікуди, нічого. Зараз покажу швидко, як це, що потрібно для цього. І нам знадобиться, дивіться, клей секунда. І давайте ось на цьому гачку зараз швидко покажу, як це зробити. Клей секунда, нам потрібно будуть ось такі бокорізи, там щипці, чи хто як називає. Або можна, якщо немає під рукою таких кусачок, бокорізів, можна звичайний або канцелярський ніж, або звичайний гострий ніж. Цей свинець, він зрізається дуже чудово. Там, в принципі, беремо, дивіться, беремо бокорізи. І ось отак, тільки, ну, обережно передавлюємо, доходимо до гачка. Оп, все, відщипнувся, з'їхав. Бачите, ось кусочок з'їхав. Беремо іншу біля джиголівки і общіпуємо ось так. У нас вийшло таких два. І потім беремо обережно, скусали ось цей свинець. Все, ось він. Раз, знявся. І другу частину ось, все, зняли. Тобто сам гачок, якщо це джиголівка стала 7-грамова, вона десь буде там без цього, я у мене на електронних вагах важив, вона стає десь 6 грамів буде. Все, ми убрали цей лишній свинець, той, що нам розбивав Приманку. Можна залишити, якщо залишити так, то приманка буде сповзати. Для цього ми беремо, нам ще знадобиться проволочка. В кого яка є, в мене була трішки товща, типу як на ось цьому гачку, але насправді оцей навіть 2.0 гачок Дніпро Свинець, вона тут так намотана, бачите, що вона трішки виступає, ця пружинка, і вона насправді ось таку приманку, за що того, що вона така дуже плоска і тонка, це трьохдюймовий віброхвостик, вона її, в принципі, розриває всередині, ну, робить дуже велику канавку, тому я і заморочився з більш тонкої проволоки. Це звичайного кабеля багатожильний, як бачите, беремо дві оцих проволочки, беремо там, не знаю, довжину сантиметрів 10 там, плюс-мінус. Скручуємо так дві штучки, можна три, ну, дві достатньо. Навіть там і однієї достатньо, але я, в принципі, роблю з двох. Дивіться, прикладаєте і починаєте намотувати до цев'я. Там, не знаю, 6, 7, ну, мотаєте, мотаєте, ось, допустим, все, дійшли сюди, там розправили і підігнули цей чуть-чуть хвостик. Тепер дивимося, у нас виходить приблизно ось так наразі. Можна або залишати, або ось так, кому, якщо на якусь зовсім тоненьку там приманку, черв'ячка, або потім перехресним плетінням, типу яка пльотка, бачили там на Сафіні, типу X, то X-образна, скажімо, робимо X-образну опльотку таку. Дивіться, мотаємо виток, так, типу до витка в противоположну сторону. Так, ну, наприклад, ось домотали. Якщо залишилось багато, там ще проволоки, там, не знаю, не потрібно. Можна і всю там намотати, можна і этот, але там, наприклад, ось відщипнули, підігнули. Виходить у нас ось така історія. Воно буде зараз, в принципі, трішки їздити. На її можна вже надягнути приманку, але, ну, може чуть-чуть буде їздити. Для цього ми беремо просто звичайний суперклей. Ми беремо там на якусь паличку чи на этот, і ось так про крапельці, ось капнули сюди, капнули отут. Воно затікає сюди от в пазики. Там не треба багато наливати, щоб ось там буквально по все, ось.
По крапельці взяли. І, ну, потрібно, щоб воно там схватилось якусь хвилину, щоб засох цей клей. Ми там відложили, там хай сохне собі. І у нас на виході виходить ось така. Ось воно коли засихає, все. Ця проволока тут сидить наглухо, скажімо так. Потім ми беремо приманку, яку ви хочете там оснастити. Давайте ми візьмемо ось, наприклад, рачка. Приміряємо, нам, я не знаю, 2.0 сюди підійде. Та думаю, підійде. Так, прикидаємо, де у нас він вийде. Приблизно, плюс-мінус. І починаємо пробивати і надягати зараз. Так, і того ми, ось дивіться, бачите, він одягається. Все. Тобто я одягнув, приманка оснащена, бачите? Так, ось ми одягнули рачка. Дивіться, він тримається, я його тягну. Дивіться, бачите, він розтягується. Ну, більш не буду, бо відірвуться лапки. Бачите, як тягнеться. Тобто оснащена ось така приманка. Наприклад, ну, давайте, не знаю, давайте ще оснастимо ось цього віброхвоста. Зараз прикинемо, де воно приблизно. Ага, бачу біля блісток. Так, зараз пробиваємо. Ага. Так, пробиваємо, пробиваємо. І десь має отут, по ідеї, мабуть, вилізти. Дивіться, одягається воно. Бачите, як? Ось це нова абсолютно. Бачите, видно, що вона не розбита, нічого. Оп. Все. Дивіться. Видно ж? Дивіться, бачите? Все. Монтаж рівненький, чіткий. Другий варіант, наприклад. Ось оснащений, це я там буквально 10 хвилин назад зробив, чи 15, монтаж ось такий. Ось як я вже показував. Ось такий монтаж. Там ось такий. Це у нас синиці ми вибираємо. Ось навіть сама тонка приманка, на яку ось оце трьохдюймовий віброхвостик, це флагмановський, не пам'ятаю який, це під цей, ну ви зрозуміли, під голові крутиться, під Keitech Swing Impact трьохдюймовий. Ось на нього Тобто такі гачки типу Дніпро Свинець, вони потрібно там або ставити навіть не 1, 0, а мабуть, одиничку чи щось такого. Я не підбирав, просто я їх дуже рідко ці використовую, трьохдюймові. Але дивіться, як він тримається. Бачите, у мене була якась стара джиголівка, бачите, з якимись там глазками, навіть не знаю, де вона в мене взялась. Там от. Але гостре все, він нульовий, в принципі, видно, що краска не злічна. Це ось все, оснащення 2. Тобто можна оснастити таким чином приманки собі підготовити. І у вас буде, в принципі, та ж сама історія, що тримається на цьому, тільки в рази дешевше. Тому, в принципі, на цьому завершуємо. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Далі, якщо буде цікаво, буду ще показувати якісь лайфхаки. Все, всім гарного перегляду, гарного настрою, перемоги. На все добре.